Всім привіт! І зараз продегустуємо іще сорт, наприклад, лючію. Я не можу сказати про те, чи вона дуже рання, чи не рання, тому що в цьому році всі сорти майже разом стигнуть. Пізні, ну, крім самих-самих пізніх. <laughs> Наприклад, чамора вже стигне, вже я пробувала ягоду, хоча це сорт відноситься до пізніх сортів. Навіть вже бачила червону Крістіну, бачила червону Нейпегас і бачила червоний уже е, Фейт. Але не на цій плантації, де у мене посаджена першорічка, а на другорічці, у мене вона більше проти сонечка, то там швидше стигне ягодка. Тут більш уклон до північної сторони, і тому тут полуничка трішки пізніше стигне на кілька днів, ніж на іншій плантації. Тож при висадці враховуйте це. Ділянка, де знаходиться ділянка, дуже впливає на те, як стигне полуниця. І можна посадити так, що вона буде стигнути раніше, і можна трішки відтермінувати її плодоношення. Так що зараз будемо дегустувати сорти, хоча вже вони збирані. Ну, не встигаю я все зразу, усе викласти так, як... Так, сорт лючія. Сорт лючія. Тут ми вже збирали, проводили збір. І я вже її пробувала. Сорт дуже достойний, дуже смачний, транспортабельний. Ось такий він, соковитий. Всередині є така пустота невеличка, але ягодка красива. Насчет, на рахунок хвороб і виносливості ще не можу нічого сказати, тому що вона перший рік. Однозначно, сорт цей буде залишатися. Листя в мене є ось трішки зламане, тому що тут ми накривали від морозів і від того, щоб не пеклась ягода, тому, звичайно, лист пошкоджується агротканиною.
Ці ягоди будуть зібрані, спілі, стиглі, остальне все обрізане і буду запускати її на плод... на вирощування вуса. Цієї полунички в мене на продаж не буде, тому що вона у мене перший рік, і я її розмножую поки що тільки, тільки для себе. Але однозначно цей сорт мені подобається. Дуже гарний. Ось уже спеклося ягода. Ось уже спеклося. Але солодюща. Тому не викину, з'їм сама. Дуже смачний сорт. І також йдемо на Азію. Йдемо на Азію. Азія ґрунт. Тут ми вже двічі збирали. Ось така ягода. Ягода є і більша. Особливо перші були такі дуже-дуже величезні ягоди. Ну, ось, як ви саме бачите, стільки ягоди. Ось, все червоне, все червонюще. Ну, зараз покуштуємо, хоча я знаю сама і так, і багато хто знає її смак цієї Азії. Вона не тверда, середньої плотності і дуже соковита. Ось уже тече сок. Перші взагалі бувають ось такі гіганти. Ось така ягода. Ось така, і це ще бувають і більші. Ну, дуже достойний сорт Азія, але ж, але ж, у нього куча проблем. Зразу говорю, що ягода печеться на сонці, треба притіняти. Хлорози, вона дуже часто хлорози, дуже вибаглива до ґрунту. Треба підібрати їй місце, так як і для чамури, щоб вона гарно плодоносила. Ну, а якщо не підбирати, то висаджувати тільки один рік. І взагалі, ну, це така ягода, що її краще вирощувати один рік. Ну, смак, звичайно, в неї просто медовий. Солодка, дуже гарна ягода. Е, може бути не солодка після дощику, якщо дощик пішов. Ну, я перед збором її стараюсь не поливати. Взагалі, всю ягоду я не поливаю перед зборами. Днів два я не поливаю, щоб вона була, да, вона буде легша, але вона буде смачніша.
По кількості ягод вона майже як альба, її дуже багато. Так що Азію краще вирощувати один рік. На слідуючий рік вона мільчає. Ну, так як і кожен, кожен сорт. Недавно збирали, вчора ми були, позавчора ми були на ринку. Сьогодні вже куча ягоди вон лежить, куча ягоди. І до мене буває, приходять по полуничку люди. Бачать, що куча червоної ягоди я не продаю. Кажу, ось буде тоді-то і тоді-то ми будемо збор робити. Буває, люди ображаються, але ж ну, люди не розуміють, що полуниця повинна визріти. Кожен сорт є свої особливості. Якийсь смачний розовий, якийсь смачний червоний, а якийсь смачний аж чорний. І ягода повинна налитися і набрати смаку. Тому дуже багато є людей, які збирають просто червону. От у мене є люди, які допомагають мені збирати полуницю, але я кожному завжди ходю і об'ясняю, що треба пробувати кожен сорт і дивитися, яка вона смачна. Якщо полуничка червона, це не значить, що вона стигла. Тому полуниця повинна набрати блиску, набрати смаку, і потім вона стає набагато смачнішою. Ну, ось я і закінчила прибирання в теплиці. Ось так виглядають рослинки після зрізки, після чищення. Залишилась тільки апріка. Ось. Але тут дуже ще багато ягоди, тож я вирішила її ще залишити, дозбирати ягідку. Ну, а потім, звичайно, буде зрізана полуничка. І априка взагалі не буде більше саджатися у теплиці, тому що це сорт не дуже ранній. Є раніші сорти, тому ця полуничка у мене не буде посаджена у теплиці. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!